Слава Україні! Підписуйтесь на телеграм-канал. Останнім часом в мережі з'являється усе більше цікавої та скандальної інформації стосовно олігарха Жеваго. Суспільний інтерес до долі Жеваго спадав аж раптом НАБУ і САП ще гучніше привернули увагу до мільярдера. Це сталося минулого тижня після затримання на хабарі голови Верховного суду України Всеволода Князєва. 16 травня директор НАБУ Кривонос на брифінгу публічно заявив, що бюро зафіксувало контакти власника групи «Фінанси та кредит», яким є Жеваго, з одним із власників адвокатського об'єднання «Горецькі партнери». Вони домовилися про передачу хабара на користь високопосадовців Верховного суду за ухвалення потрібного для бізнесмена рішення. Чи правда це чи ні, Михайло Ткач від «Української правди» вирішив вияснити у Жеваго особисто і поїхав до Парижу, де й зустрівся з олігархом. Жеваго в інтерв'ю багато на які питання стосовно справи Князєва чіткої відповіді не дав, так як кожен день з'являються нові факти, деякі з котрих олігарху невідомі. І до того ж він зазначив, що багато питань буде коментувати його адвокат, а він розкрити деталі не може. Проте він зазначав, що влада представила його суспільству як олігарха, а так як почалась, так би мовити, боротьба з олігархами, то до нього і виявилися НАБУ та САП такий великий інтерес. Тобто він хоче сказати, що багатомільйонні статки не роблять з нього олігарха, а те усе влада вигадала. Ну це вже абсурд. Тим часом Ткач задав ключове питання олігарху, котре стосувалося нинішньої влади. Журналіст заявив, що спілкувався з багатьма бізнесменами і помітив дуже цікаву річ. Коли у бізнесі є проблеми, то вони починають говорити про рівні правила, щоб усе було незалежно та прозоро і так далі. А коли проблеми нема, от як ви скільки років були в парламенті, були в політжитті, для чого вам це потрібно було, ви обиралися і так далі. І ви таким чином не атакували владу, як зараз, коли у вас, у ваших активів чи компаній є проблема. У відповідь на що Жеваго почав говорити, що не голосував за Кучму, ну трошки, м'яко кажучи, не по темі, враховуючи те, що питання стосувалося невдоволення нинішньою владою тих, хто мав чи має якісь темні справи, в той час як правоохоронні почали розкривати деталі про них. І тут журналіст напряму олігарху і сказав: просто я не чув, щоб за Порошенка ви так стояли і казали, Порошенко, переслідування і так далі, публічно. У відповідь на що Жеваго Ткача запевнив про те, що якраз навпаки він публічно постійно заявляв, що коли Порошенко був президентом, це була постійна корупція, що Порошенко закупляв мази і Богдани в Білорусі і переховував долари штатів, яких не вистачало Україні, і він їх перераховував у Білорусі, білоруси, які комплектували ті мази, на 80% запчастинами з Росії перераховували ці долари до країни-агресора, на що, за словами Жеваго, олігарх постійно казав, що не є патріотизмом, а, вибачте, злочином, як можна за українські гроші купувати в окупантів щось, аби потім з податків, котрі по факту РФ отримувала з українських грошей через затію Порошенка, країна-агресорка купувала зброю і нищила український народ. Такими вчинками Сивочолий ще раз показує, наскільки його усі гучні заяви про патріотизм і любов до України фальшиві, так як на меті у нього на першому місці то піар, то матеріальне збагачення будь-якою ціною виходить. Також Жеваго в інтерв'ю Forbes зазначив, що за минулого президента корумпована влада Порошенка купувала мази в українську армію замість того, щоб купувати крази. Таким чином Ця влада замість того, щоб купувати крази, весь попередній рік купувала вантажівки Татра. Отже, аналізуючи сказане олігархом в інтерв'ю, виходить, що так званий патріотизм Порошенка перш за усе має корисливі цілі. То тепер цей факт ще й підтвердила людина, яка і сама, як бачимо, по розслідуванню НАБУ та САП розуміється на тих схемах. Сподіваємося, нинішня влада викриє усі таємні схеми олігархів, котрі намагалися наживитися на народу і просто назбагатитися за рахунок інших. Кожен має отримати по заслугах. Нагадаємо, з вересня 19-го Жеваго підозрюють у розтраті 113 мільйонів доларів банку «Фінанси та кредит», власником якого він був, і досі його місце перебування було невідомо. Проте з півроку прізвище Жеваго знову з'явилося в інформаційному просторі. Напередодні Нового року на елітному зимовому курорті Куршевель французькі поліціянти затримали українського мільярдера за запитом українських правоохоронців. Через деякий час Жеваго відпустили під заставу, а французький суд відмовив у екстрадиції бізнесмена до України. Проте завершення усіх юридичних процесів у французьких правоохоронних органах досі триває. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал і ставте лайк.